Скажи життю так. Віктор Еміль Франкл. Про автора. Віктор Еміль Франкл був професором неврології і психіатрії у медичній школі Віденського університету. Він заснував метод, який пізніше назвуть третьою віденською школою психотерапії – школу логотерапії. Сер Сиріл Варт, колишній президент Британського психологічного товариства, назвав його працю найважливішим внеском у царину психотерапії з часів Фройда, Адлера і Юнга. Франкл народився у 1905 року, мав докторські ступені в медицині і філософії. Протягом Другої світової війни він провів 3 роки в Освенцимі, Дахау та інших концентраційних таборах. Доктор Франкл у 1924 року оприлюднив свою першу працю у міжнародному журналі психоаналізу, а відтоді написав 30 книжок, які були перекладені 23 мовами, включно з японською і китайською. Він був почесним професором Гарварду, а також університету у Пітсбургу, Сан-Дієго і Далласі. 29 університетів присвоїли йому почесні докторські ступені, і він виступав із лекціями в університетах усього світу. Помер він у 1997 році. Передмова. Доктор Франкл, письменник, психіатр, інколи запитує своїх пацієнтів, що потерпають від чисельних важких та легких порушень: чому ви не вчинили самогубство? У їхніх відповідях він часто знаходить підсказку до психотерапії. В одному випадку людина тримається за життя через любов до дітей, в іншому – за ще не втілений талант, у третьому, ймовірно, стільки спогади варті збереження. Виплести із цих тонких мотузочок поламаного життя стійку струнку структуру та відповідальність – завдання і великий виклик логотерапії, створеної доктором Франклом версії сучасного екзистенціального аналізу. У цій книжці доктор Франкл пояснює досвід, який привів його до відкриття логотерапії. Під час довготривалого ув'язнення в нелюдських умовах концентраційних таборів він позбувся всього, окрім оголеного існування. Його батько, мати, брати, дружина померли в таборах або були відправлені до газових камер. Отож уся його родина, окрім сестри, у цих таборах загинула. Як вдалося йому, позбавленому всього, втративши все цінне, потерпаючи від голоду, холоду та жорстокості, щогодини очікуючи знищення, як вдалося йому вважати життя вартим збереження?
Психіатр, який особисто досвідчував такі крайнощі, є психіатром, до якого варто прислухатися. Він, як ніхто інший, здатен подивитися на людське існування мудро і співчутливо. Слова доктора Франкла звучать глибоко, щиро, позаяк спираються на надто глибокий досвід, щоб бути оманливим. Сказане ним також підкріплене його престижною позицією на медичному факультеті Віденського університету та репутацією логотерапевтичних клінік, які сьогодні набувають поширення в багатьох країнах за зразком його власної відомої неврологічної поліклініки у Відні. Важко втриматись від порівняння підходу до терапії та терапії Віктора Франкла з працею його попередника Зігмунда Фройда. Обидва психіатри спочатку займались походженням і лікуванням неврозів. Фройд вбачив коріння невротичних розладів у тривозі, спричиненій конфліктами і неіснуючими мотивами, з неусвідомленими мотивами. Франкл розрізняв кілька видів неврозів і пояснював деякі з них неогенні неврози, нездатністю особи знайти значення і сенс власного існування. Фройд наголошує на фрустрації в сексуальному житті, Франкл – на фрустрації волі до сенсу. Нині в Європі спостерігають вихід від Фройда і поширення екзистенціального аналізу, який виступає з кількох пов'язаних між собою формах, однією з яких є школа логотерапії. Для толерантних поглядачів Франкла характерно, що він не відкидає відкриття Фройда, але вибудовує на них свої висновки. Він також не зрікається інших форм екзистенціальної терапії, але вітає близькість із ними. Представлена розповідь за її стислості майстерно вибудувала і захопила. Я двічі прочитав її, не підводячись із крісла, не здатний перевести подих від захоплення. Десь на середині історії доктор Франкл презентує власну теорію логотерапії. Він так делікатно вводить її в оповідь, що лише закінчивши читати книги, читач усвідомлює, що це глибокодумне есе, а не ще одна жорстка історія про концентраційний табор. Читач багато чого навчиться із його автобіографічного фрагмента. Він дізнається, що відбувається з людиною, яка раптом усвідомлює, що їй нічого втрачати, окрім свого сміховітного оголеного життя. Описана Франклом суміш потоку емоцій та апатії захоплює.
Спочатку на допомогу врятованому приходить холодна відчуженість, цікавість до своєї долі. Незабаром виникають стратегії, покликані врятувати життя, хоча шанси на виживання є мізерними. Голод, приниження, страх і глибока злість на несправедливість можна витримати завдяки ретельному збереженню образом коханої людини, релігії, чорному гумору і навіть побіжно побаченій цілющій красі природи, дереву чи заходу сонця. Ці заспокійливі моменти не зміцнюють волю до життя, якщо не допомагають в'язню знайти сенс на його, на перший погляд, беззмістному стражданню. Саме в цьому полягає центральна тема екзистенціалізму. Жити означає страждати, вижити означає знайти сенс у стражданні. Якщо життя взагалі має сенс, має бути сенс у стражданні і у смерті, та жодна людина не може сказати іншому, у чому цей сенс полягає. Кожен повинен з'ясувати його для себе і взяти на себе відповідальність, передбачену цією відповіддю. Упоравшись із цим, людина буде рости, попри всі приниження. Франкл захоплюється цитуванням Ніцше. Той, хто знає, навіщо жити, може витримати майже будь-яке як. У концентраційному таборі всі обставини складаються так, що в'язень втратив опору. Усі знайомі життєві цілі відкидаються. Єдине, що залишається, це остання людська свобода, здатність обирати власний підход до існуючих обставин. Ця остання свобода, визнана давнінними стоїками та сучасними екзистенціалістами, набуває важливості в історії Франкла. Ув'язнені були лише пересічними людьми, однак принаймні деякі з них, вирішивши стати вартими своїх страждань, довели людську здатність піднятися над накресленою наперед долею. Як психотерапевт, автор, звісно, прагне дізнатися, як допомогти людині досягнути цієї величі духу, як розбудити в пацієнтові відчуття, що він має обов'язково жити для чогось, попри важкі обставини, в які він опинився. Франкл наводить зворушливий опис одного колективного терапевтичного сеансу, проведеного своїми товаришами по ув'язненню. На прохання видавця доктор Франкл додав до книжки виклад основних принципів логотерапії. До сьогодні більшість публікацій цієї третьої віденської школи психотерапії, попередніми якої були школи Фройда та Адлера, виходили німецькою. Отож, читач радітиме цьому додатку до його особистої оповіді.
На відміну від багатьох європейських екзистенціалістів, Франкл не є ані песимістом, ані антирелігійним. Автор, який стикається із повсюдністю страждання і силами зла, демонструє на диво оптимістичний погляд на людську здатність трансцендувати своє важке становище та знаходити адекватну провідну істину. Я раджу цю невеличку книжку від щирого серця, позаяк це самоцвіт драматичної оповіді, зосередженої на найглибших людських проблемах. Вона має літературну і філософську чесноти і є цікавим вступом до найбільш видатного напрямку психології нашого часу. Передмова до видання 1992 року. Ця книжка побачила близько 100 друкованих перевидань англійською, а також була перекладена 21 мовою. Тільки англомовний наклад склав понад 3 мільйони примірників. Це сухі факти, і вони пояснюють, чому журналісти з американських газет, особливо з американських телеканалів, перед початком інтерв'ю, почувши їх, вигукують: «Докторе Франкле, ваша книжка стала справжнім бестселером. Що ви відчуваєте з приводу цього успіху?» Я пояснюю, що насамперед зовсім не бачу в статусі бестселера моєї книжки досягнення і свого завдання, а радше свідчення поширенню страждань і наші часи. Якщо сотні тисяч людей сягають про книжку, у назві якої закладена обіцянка відповідати на питання про сенс життя, це питання має бути дуже болісним для них. Напевно, вплив цієї книжки, спричинений також іншими, друга теоретична частина основи логотерапії, заводиться до уроку, який можна почерпнути з першої автобіографічної частини «Досвід життя в концентраційному таборі». У той час, як перша частина є екзистенційною перевірником моїх теорій. Таким чином, обидві частини взаємно підтримують їхню ймовірність. Я не думав про це, коли писав книжку у 1945 році. Я створив її протягом 9 плідних днів, а абсолютно переконаний, що книжка повинна бути видана анонімно. Справді, на обкладинці першого німецького видання немає мого прізвища, хоча в останню мить, незадовго до друку, друзі переконали мене надрукувати книжку з моїм ім'ям, хоча б на титульній сторінці. Спочатку, однак, книжка писалася абсолютним переконанням, що побачить світ як анонімний опус, який не принесе авторові літературної слави. Я хотів лише показати читачу конкретними прикладами, що життя має потенційний сенс за будь-яких обставин, навіть за найбільш жалюгідних.
І я вважав, якщо ідея проілюструвати ситуацію настільки екстремальною, як от перебування в концентраційному таборі, за складені в книжці думки будуть почуті. Отож я почувався відповідальним записувати те, що пережив, оскільки вважав, що це може допомогти людям на межі відчаю. І це водночас дивно і неймовірно для мене, що серед кількох десятків книжок, написаних мною, саме ця, яку я мав намір опублікувати анонімно, щоб вона не спиралася на авторитет автора, стала успішною. Знову і знову я попереджував моїх студентів, як у Європі, так і в Америці, не шукайте успіху, що більше ви націлені на нього і ставите його за мету, то більше шансів його не здобути. Коли йдеться про успішність, її не можна придбати, її можна тільки прагнути, і вона приходить лише як неочікуваний побічний ефект посвяти людини справді більше, ніж сама вона, або як додатковий продукт присвяти однієї людини іншим. Щастя приходить неочікувано, і те саме стосується успіху. Я хочу, щоб ви прислухалися до вказівок нашої інтуїції і далі керувалися ними, удосконалюючись. А потім ви житиме, щоб побачити, як у віддаленому часі, у віддаленому часі, кажу я, успіх неодмінно прийде, тому що ви забули думати про нього. Читач може запитати мене, чому я не намагався втекти, що тримало мене, коли Гітлер окупував Австрію. Дозвольте мені відповісти, розповівши одну історію. Невдовзі перед тим, як Сполучені Штати почали брати участь у Другій світовій війні, мене запросили до американського консульства у Відні забрати міграційну візу. Мої старенькі батьки були в захваті, оскільки сподівалися, що мені невдовзі дозволять залишити Австрію. Однак я завагався. На мене напосідало питання, чи можу я залишити моїх батьків на поталу долі, дозволивши їм бути висланими раніше чи пізніше до концентраційного табору, або навіть до так званого екстремаційного табору. Чи зможу я взяти на себе таку відповідальність? Чи повинен я випестити дитя мого разуму у логотерапію, іммігруючи на родючий ґрунт, де зможу написати свою книжку? Чи повинен я зосередитись на своїх обов'язках сина, дитини, моїх батьків і зробити все можливе, щоб захистити їх? Я розглядав проблему таким і сяким чином, але не міг знайти вирішення. Це був різновид дилеми, що змушує людину благати підказки з неба, як кажуть. А тоді я помітив уламок мармуру, що лежав на столі у мене вдома. Я запитав батька про нього. Він пояснив, що знайшов цей камінчик на загрищі найбільшої віденської синагоги, спаленої націонал-соціалістами, і взяв цей уламок додому.
Оскільки той був частиною таблички, на якій були записані 10 заповідей. На уламку зберігалася позолочена геберська літера. Батько пояснив, що ця літера означає одну із заповідей. Я жадібно запитав, яку саме? А він відповів: «Шануй батька свого і матір свою, щоб довгими були дні твої на землі». Тієї миті я вирішив залишитися із моїми батьками та матір'ю, відмовившись від американської візи.